Мої щирі вітання всім, хто дивиться канал Фарфорія Talks. Мене звати Людмила. Сьогоднішнє відео буде присвячено фаянсовій посуді, яка збереглась в моїй родині, сім'ї. Всі предмети мають певну цінність для нашої родини, тому що спогади, які ми маємо, це наше майбутнє. Без минулого немає майбутнього. Сьогоднішнє відео буде досить об'ємним, але я хотіла об'єднати його в одне і показати максимально красу фаянсу наших українських заводів. Вироби будуть в основному фаянсового заводу Будди та Кам'яний Брід. Отже, перше, ви бачите не що інше, як тарілка глибока для супу, для перших страв, борщу. І ось такий знак ОП. Це не що інше, як общепіт. Тобто цей фаянсовий посуд використовувався в столових, кафе, можливо, ресторанах. Ось такі. Така тарілочка. Це Будди. А далі перейдемо до ось такої локації, яку я розмістила на нашому родинному столі. І, як завжди, почнемо з посуду, який дуже мені подобається, і він старенький. Ось, будь ласка, подивіться, це все тарілки Будди для перших страв. Зберігся гарно декор цих тарілочок. Є пошкодження і ось такий ручний розпис. Ці тарілочки всі йдуть ось таким клеймом. Харківський раднаргосп, група складності і ось такі. Далі перейдемо до ось такої тарілочки. Ось такі тарілки мені дуже подобаються, вони як художні тарілки. Їх навіть шкода використовувати. Це не що інше, як Кам'яний Брід наш.
Далі ось така тарілочка. Теж. Я називаю такі тарілочки сюжетними, тому що тут, подивіться, будь ласка, такі гарні пташечки, гарна така іде кантом. Це Будди. Далі тарілочка присвячена 50-літтю жовтня. 50 років жовтня. Тобто це тарілочка 67-го року. Ось така вона маленька, але досить гарнесенька. Далі, як же ж можна без отаких блюд, оселедниць? Ось такі три салатника, я їх дуже люблю. Ми в них подаємо кутю, їх три, і велике блюдо. Потім хочу звернути увагу на ось такі тарілочки. І чим вони мені подобаються, наскільки різні в нашому українському стилі іде малюнок декольки. І оцей характерний для Буд, чомусь мені здається, шоколадний такий колір, він дуже файний. Квіти. Далі ось такі дві, це набір. Бачите, це підставна тарілочка і глибша. Це Будди також. От. Далі на цій локації хочу показати тарілки, які аерографія, але в різних кольорах. Взагалі це були набори. Ну, те, що збереглося, я його відмила, відчистила, забрала з горища у бабці. І ось таким чином зберігаю. Це аерографія. Дуже мені подобається, вона така замисловато і немає більш простота, ніж замисел якийсь, але він якийсь такий глибокий, на мою думку. Далі дві тарілочки, це як художній витвір. Це можуть бути, слугувати також настінними тарілочками. Ось такі гарні. І хотіла показати, подивіться, будь ласка, один і той самий орнамент, але в різних кольорах. Ось ніжний, голубий і коричневий. Далі ось такий йде орнамент.
Ось такий гарнесенький, такий насичений. І ось такі ягодки ожини. Можу сказати, що у нас на Житомирщині ожину не вирощували в моєму дитинстві. Ми ходили в ліс і рвали там ожину. Ну, правда, якщо зайдеш в ожину лісову, то тебе тільки хтось може витягнути. Ну так, це спогади. А тепер перейду до Кам'янобрідського заводу нашого фаянсу. І мені теж дуже подобається. Я навмисно розташувала трошки його окремо, тому що тарілочки дуже красиві. І мені кажеться, все-таки наш Кам'яний Брід трошки недооцінений. Це такі, бачите, вони глибоченькі. Бабця колись казала полумиска. Чому? Тому що були дуже глибокі. Далі ось такі. Ви бачите, оскільки це фаянс, вже є сліди використання, але можу дати такий невеличкий секрет свій. Жовтизну цю можна забрати, ну, ось я максимально її забрала, якщо ось так дивитися. Забрати, це, бачите, клеймо, Кам'яний Брід, рідина для акрилових ванн, яка забирає ржавчину і вапняковий наліт. Ось така тарілочка, шипшина, гарна дуже шипшина. Далі, подивіться, яка фуксія. Ну, це просто чудо. Це дуже красиво. Не знаю. Можливо, це тільки мені, але я дуже люблю такі фаянсові тарілочки з такими. На жаль, немає кружечок. Кружки були більше глиняні або порцелянові. А ось це клеймо хочу вам показати, тому що воно на єдиній тарілці. І це, мені здається, більш вже перед закриттям було клеймо. Написано «Кам'яний Брід» і два лева. І навіть вказане рік, але не видно. Тобто рік заснування Кам'яного Броду. Ось така вона. Вона в дуже гарному стані, легесенька порцеляна. Вибачте, фаянс. Далі ось такі квіти гарнющі. Ось такі. Ось такі. <laughs> Дуже подобаються мені.
А далі хочу перейти до самих стареньких. Ось така сюжетна, я називаю їх сюжетними. Ми вже говорили про це. Така качечки і водяні лілії. І оце Кам'яний Брід, ну, найстаріша тарілочка. Подивіться, будь ласка, це було штамповка краскою і підмальовочка. Ось видно, а тут уже трошки потерлось. Але фаянс досить гарно зберігся. І ось такий фуф Кам'яний Брід. Ну, такі тарілочки. А їли ми і зазвичай користувалися ось такими. Ручний розпис, такі вишеньки і ось така. Це все, що зберіглося, але їх було дуже багато. Ну, і ось в такому наборі, бачите, теж, ну, це буде.